Ми знаходимося у Волочиську Хмельницької області, де буквально за кілька хвилин розпочнеться матч заключного.
В останньому турі першої футбольної ліги «Агробізнес» приймав харківський «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять».
Невеличкий футбол власне він розпочався.
Матч проходив у Волочиську на стадіоні «Юність».
Центра поля розіграла команда Тура Арів.
Телеканал Ті Ві чотири показував поєдинок у прямому ефірі.
одинадцять. В'ячеслав Чурко.
Генеральні партнери трансляції футбольного матчу ТОВ «Агробізнес» та благодійний фонд родини Собуцьких.
Атака по поля лівим краєм, прострільна передача і вдало діє Олег Мось. Моцько таки зачепився за м'яч.
У першому таймі команди обмінювалися атакувальними діями.
Максим Войтіховський через партнера по команді. Атака через центр пробиває!
На двадцять першій хвилині нападник господарів завдав сильного удару по воротах харківської команди, але стійка врятувала гостей від пропущеного м'яча.
Можливо, пішов Максим. І удар по воротах. Навіть стійка була в цьому моменті. По команді Сергієм Стернем знову Рашиця.
До кінця першої половини гри футболісти намагалися пробивати із дальньої відстані, однак безрезультатно.
Простріл і такий удар не арбітра.
На перерву команди пішли із рахунком нуль нуль.
Перший тайм завершено. Рахунок нуль нуль. Тиховський на ударній позиції.
На початку другого тайму Максим Войтіховський вийшов на побачення з голкіпером та відкрив рахунок у поєдинку.
Чи буде удар Максима? Пробиває! І рахунок у нашому матчі.
Після пропущеного голу команди почали грати активніше та атакували одна одну все частіше.
Побачення з голкіпером команди «Металіст дев'ятнадцять». Півзахисника своєї команди знову Юрченко.
На шістдесят сьомій хвилині нападник гостей завдав удар головою, але воротар агробізнесу Роман Підківка не дав м'ячеві залетіти у сітку воріт.
Чи буде удар? Чи удару немає. Кравець. Передача Кравця на сімдесят.
Наприкінці матчу подвоїти перевагу була можливість в Олександра Шевчука, однак півзахисникові забракло влучності. На останній хвилині основного часу свою нагоду реалізував Крістіан Мба, який вийшов на заміну. Взяття воріт встановило остаточний рахунок один один.
Матч завершився. І рахунок один один.
Вийшла цікава боротьба, тому що ми грали проти хорошої команди, яка ставить високі цілі, яка має все для того, щоб бути в У П Л, тому що і фінанси, і структура, і так далі, все присутнє. І тому десь нічийний результат, да, хотілося виграти, але, на жаль, що маємо, то маємо. Зараз команда йде відпочивати, а там будемо далі рухатися.
Дуже важка гра емоційно, тому що і по ходу програвали, нелепий гол цей пропустили, і команда суперника сіла, вже ще було тяж, складніше забити. Але дякуючи хлопцю, дякуємо хлопцям за характер, за самовіддачу, десь змогли перебороти себе і забити. Але, звісно, кінець сезону, нам є багато чого покращувати, але це на все, на все потрібен час команді.
За підсумками футбольного сезону дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять «Агробізнес» посів п'яте місце у турнірній таблиці чемпіонської групи. На «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» чекають перехідні матчі за можливість виходу до прем'єр-ліги, які відбудуться двадцять дев'ятого травня і першого червня проти футбольного клубу «Лівий берег».